Фармадол. Забудь про головний біль.
Так, секунду.
Так, друзі, отже, в Україні запровадили обмеження електроенергії через режим економії електрики та світломаскування. Вулиці багатьох міст, як ми пересвідчилися, це ми бачимо, стали менш освітлені. Можна сказати, рух відбувається ввечері і почасти вночі до комендантської години в суцільній темряві. У деяких містах, аби економити світло, влада вирішила вимикати не лише вуличні ліхтарі, а навіть світлофори. Це напряму впливає на впорядкування руху транспорту, ну і також впливає на, на ситуацію, статистику з Д Т П і пораненими, а навіть ще й смертельні випадки є. У патрульній поліції закликали, що в таких умовах потрібно бути вдвічі уважнішими на дорогах, щоб не потрапити в Д Т П. І тут питання, і відповідно гостя ми запросили для цього.
Так, от яких правил мають дотримуватися пішоходи і водії в умовах поганої видимості, і що потрібно одягати пішоходам, щоб бути максимально помітними на дорогах? Про це ми поговоримо з нашим гостем у нашій студії, перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. Вітаємо вас ще раз.
Пан Олексій, доброго ранку.
Доброго ранку.
О, просто так миттєво відгукнувся на цю тему, але ж вона гаряча і важлива.
Доброго ранку.
Так, бачимо, ви прийшли з реквізитами, ми зараз до них перейдемо, детально про них поговоримо. Але от пам'ятаю, наша остання з вами зустріч, ми якраз таки чіпляли тему от Д Т П, чи їх зараз побільшало, чи поменшало. І от якраз таки до, ну, дані за на кінець літа, що з початку повномасштабного вторгнення в два з половиною рази Д Т П стало менше. Ми тоді говорили, що це і менше людей було автівок, і люди більш уважніші були на дорозі. Яка зараз ситуація з Д Т П?
Саме так. Зараз ми маємо, от я хотів би проговорити, так як у нас тема дуже специфічна і дуже важлива зараз для, я вважаю, для всіх людей, які от, е, зараз мають е, жити і пристосовуватись до цих умов. Ви вже говорили, це економія світла, але не, не е, потрібно забувати і про світломаскування, яке також є дуже в багатьох наших містах, особис-, е, особливо прифронтових. Тому е, я спеціально проаналізував статистику за попередні два тижні з десятого по двадцять третє жовтня, і можу сказати, що за цей період загинуло п'ятдесят одна особа, пішохід, п'ятдесят один пішохід, тридцять вісім в темну пору доби.
Угу.
І це е, на двадцять п'ять відсотків більше, ніж за попередні два тижні. Тобто ми можемо говорити про те, що от з початку такого повномасштабного режиму економії, повномасштабного е, от, от такого зменшення освітлення
Війни, да?
Ні-ні-ні, освітлення саме.
є, є суттєво от, е, вплив на безпек, безпековий компонент на дорозі і дійсно збільшення кількості Д Т П з пішоходами.
Угу.
Тому що насправді, я можу це констатувати, пішохід найбільше страждає в даних в, в, В си- в даній ситуації, тому що найменш помітний на дорозі.
Угу.
Особливо наші е, громадяни полюбляють в такий зимовий період носити темний одяг.
Темний одяг, так.
В темному одязі пішоходи е, практично невидимі на дорозі, стають видимі для водія на відстані десять вісімнадцять метрів. Е, натомість, коли людина носить щось світле, навіть без світловідбиваючих елементів, е, білий колір або жовтий – це п'ятдесят п'ять метрів видимості для водія.
Угу. Угу.
Це вже можна говорити про якийсь гальмівний шлях, про якусь реакцію. Якщо ж людина е, одягає якийсь одяг з світловідбиваючими елементами або світловідбиваючі елементи поверх одягу, то це сто тридцять метрів видимості, і це говорить про безпеку. І е, вже перейти, да, до безпосередньо демонстрації.
Давайте показуйте.
Е, багато хто вважає, що це дуже складно, важко, але є дуже елементарні такі е, елементи, які можна закріпити на одязі.
Угу.
Дуже полюбляють діти, яких також об-, ос-, е, особливо важливо помічати.
А ну покажіть. Опа!
Отак просто робиться. Діти люблять гратись навіть цим, але це не тільки для дітей, і для дорослих. Просто от два таких, е, дві таких стрічки, да, або браслети, і одразу е, помітність на дорозі стає е,
Браслети, можна сказати, да, чи як стрічки.
А,
дуже і дуже
А ну, дай.
а, а, а де їх можна придбати?
висока.
Чекай.
При-, придбати можна дуже, дуже багато і дуже просто знімаються і одягаються, закріпляються не тільки на, на одяг, можна на сумку і на
О, о, клас. То бу... На.
Ага.
щось інше. Зрозуміло, що в, дан-, в даному, ем, в даній ситуації ми з-, дуже і дуже заохочуємо, наполягаємо лю-, людей помічати себе на дорозі, тому що статистика говорить сама за себе. Зрозуміло, що е, є багато елементів, це найпростіший.
Так.
Зараз багато дизайнерів, в тому числі, е, числі і українських, розробили протягом останніх років одяг з світл-, світловідбиваючими елементами. Також можна звернути увагу.
Угу.
А для вас особисто від патрульної поліції є от такі
Люся. Ти ба.
О, сумочки, клас.
сумки наші
Круто!
Оце крутяк.
Спасибі, пане Олексію.
брендовані з світловідбиваючими
Крутяк.
Слухайте.
елементами, які позначать вас на, на дорозі.
Клас.
А, а, а де глядачам таке взяти можна?
Ми будемо проводити також під час от проведення наших якихось акцій, е, ми також от надаємо безкоштовно такі е, сумки, але це зрозуміло, що обмежений, е, так, так би мовити, випуск був, і е, ми заохочуємо, так, так би мовити, і такими е, от методами, але
Угу. Угу. Угу.
Дивіться, дивіться, я перепрошую, дивіться, звернув просто увагу нашим глядачам, тут іще й пам'ятка є всередині, да?
в пода...
Щороку в темний час доби в Д Т П потрапляють сотні пішоходів, іноді тому, що їх вчасно не помітили на дорозі. Для того, щоб попереджати такі аварії, патрульна поліція розробила спеціальні і так далі. Ну, я вам скажу, стиляжно навіть, стиляжно.
Дякую.
Стильово.
Ну, я, наприклад, своєму синові Тарасу я купляла жилет навіть спеціальний. Ну, для школярів є, ну, і не для, неважливо, чи ходять в школу для дітей, а можна просто обмежитися такими стрічечками десь там наклеїв, вже дитину бачить.
Але тут дуже важливо сказати, що от такі стрічки і все інше бажано закріпляти на верхній частині тулуба, е, тому що е, дуже важливо, щоб світловідбивальні елементи були в полі зору водія.
Угу, угу, угу,
І особливо, що стосується дітей, порада – це е, голова, плечі, верхня частина тулуба, тому що чим нижче зріст, тим менше помітності для водія.
угу,
І що стосується домашніх улюбленців, у випадку вигулу їх бажано одягати нашийники зі світловідбиваючим елементом або одяг зі світловідбиваючим елементом.
угу. Добре, ми ще, ми це детально ще пройдемо, там всі ці е, світловідбиваючі елементи, ми їх покажемо і проговоримо.
Зараз. Угу.
А...
Так, заступник начальника департаменту поліції Олексій Білошицький в гостях сніданку. Друзі, важлива тема. І як берегти себе на дорогах України. Зараз невеличкий експеримент в прямому ефірі. Я попрошу, от ми тільки що говорили про світловідбивачі, відповідно, да? І щоб в них ходити в, цьо, в цій амуніції, прямо скажемо, і себе не наражати на небезпеку. А, попрошу вимкнути світло, світло, будь ласка, колеги. Оцей ліхтарик я даю нашому оператору. Віталік, тримай. Дивіться, от а, просто темрява, це ніч, да? І ми бачимо, що будь-яке світло, навіть невеличке світло, воно починає відображатися, відбиватися на предметах, які на вас. Відтак, водії, а, учасники транспортного руху побачать вас здалека і зблизька. Також, бачите, у мене це не а, конф... серпантин новорічний, це також стрічка світловідбивна. Вішаєте її куди завгодно, ліпите і так далі. Люсь, у тебе є сумочка, до речі, да? Відображається? Здалеку, да? Ану, Віталік, на Люсю посвіти. Оцей браслет у тебе є, що від пана Олексія.
Є.
О, бачите? О, дуже яскраво. Одразу бац, і все видно.
Угу.
Угу.
І так само, бачите? Ну, ми говоримо про те, що зараз в осінній період люди в основному вдягають одяг темний, такого темного кольору, захисного.
Так, суперово. Включайте світло, колеги.
Це влітку більше яскравого, світлого, а зараз більше темного.
Ну,
Давайте визначимося, наскільки, ще раз зазначимо, наскільки колір важливий для того, щоб не стати жертвою на дорозі.
Насправді дуже важливий, і як я вже сказав, що якщо це темний колір, то людина майже непомітна на дорозі. От, наприклад, в тому зараз одязі, що я, або от на, на манекені, це десять метрів або вісімнадцять метрів видимості, і це можна говорити про те, що гальмівний шлях буде більшим, і це потенційно Д Т П, травми або загибель людей.
Угу.
Якщо ми говоримо про е, світлі елементи, навіть без світловідбивання, от, наприклад, як мій шеврон, або от ми бачимо білий манекен, це навіть без світловідбивання дає е, можливість водієві побачити на відстані п'ятдесят п'ять метрів, значно більше, понад два рази більше.
Угу. Угу.
І якщо ми говоримо про вже світловідбивальні елементи, як от ми бачимо тут е, зараз на жилеті, то це сто тридцять метрів видимості, і це можна говорити про безпеку, про безпеку для пішохода, перш за все, і для безпечну відстань, коли водій може прийняти рішення про або гальмування, або сповільнення, або інші заходи вжити для безпеки.
Угу.
І тут дуже важливо, щоб наші громадяни пам'ятали і прилаштовувались до цих умов, тому що ми розуміємо, що це буде досить довгий період, і ми маємо зробити все можливе для того, щоб убезпечити себе і е, спільно, тобто суспільством, вжити заходів для того, щоб в цих умовах максимально менше наших громадян травмувались і гинули на дорогах.
Угу. Угу. Угу.
Зафіксували. Не ставимо крапку в цьому питанні, друзі. Сподіваємося, ви вже взяли інформацію до озброєння, м'яко кажучи. Пане Олексію, ну прийдемо, будь ласка, до кухні, до нашого робочого столу, щоб обговорити і наступні важливі теми про паразитів на дорогах. Про паразитів, а як іще їх назвати? Колеги, покажіть, будь ласка, допис пана Олексія на його сторінці у Фейсбук. Цей допис Олексія Білошицького – це відповідь і, як то кажуть, від вас сигнал, що ви почули спеціальне розслідування журналіста Михайла Ткача про інциденти, м'яко кажучи, на дорогах. А це паршивці, паразити, які є, є стритрейсерами, які лихачать на дорогах, абсолютно нехтуючими елементарним правилам дорожнього руху. І там от ви виклали, ну, по-перше, авто, автівки, да, з номерами оцих от покидьків, прямо скажемо, да. А для чого ви це зробили, який е, тому сенс?
Насправді це дуже така показова історія, на нашу думку, і е, тут і розслідування було таким потужним, і ми е, дійсно відреагували одразу, взяли трошечки часу для того, щоб ця реакція була потужна, але не можу сказати, що це був, був кінець цієї реакції, тому що навіть після цього посту е, от були намагання, так би мовити, організувати якісь заходи, ми про них знаємо, ми про них е, і, і заздалегідь були повідомлені і реагували відповідно.
Угу.
Ми відреагували на ті, ну, от як ви сказали, там е, покидьки або е, люди, які нехтують, я вважаю, в даному випадку нормами суспільної моралі, які у нас, е, у нас є. Тому що е, під час війни, коли е, наші воїни, Збройні сили України, інші захисники, е, поліцейські, рятувальники е, роблять все для безпеки, є люди, які нехтують цим і е, всім своїм от, поведінку показують іншим, що їм все одно на те, що відбувається в державі.
І от, хочеться, пане Олексій, перепрошую, я хочу нецензурне слово сказати, просто їх треба брати і Прямо на дорогах. Ну, закон не дозволяє. А що ж нам дозволяє закон? Я перепрошую, трошки було смішно читати на ваше повідомлення. В якому сенсі? Ви там показали, що оцей покидьок, на який лихачить, оштрафований на п'ятсот гривень, цей на шістсот, цей на сімсот. Він віддав, відкараскався і потім повторює те саме на дорогах. То що з цим робити? Більше того, це ті самі українці, які перетинають кордон до Європи, наприклад, і вони там як зайчики їх дотримуються. А чому?
Дуже слушно.
Тому що від... невідворотне покарання. Бо у нас знов-таки кругова порука, у нас судова реформа не так, як іде, як правильно, тому що вони можуть відкараскатись, відмазатись і заплатити гроші. Що з цим цим робити?
Тут потрібно говорити про те, що ви дуже слушно говорите, що переїжджаючи кордон, що всі стають зайчиками, а у нас там, от ви бачили, що у одного там десять штрафів лише за останній період.
Ну? Ну він мажор, п'ятсот гривень як три копійки.
От тому наразі є зареєстрований законопроект про введення штрафних балів. Як в європейських країнах, які, про які ви говорили. Тобто, якщо особа набирає певну кількість е, штрафних балів, тобто вчиняє правопорушень, то рано чи пізно е, суспільство говорить такій особі, що, е, друже, ми не впевнені, що ти готовий з нами е, керувати транспортним засобом по одних дорогах. Іди і докажи своє право. Тобто перездача, тобто е, додаткове навчання, і е, така особа має довести суспільству, що він дійсно може керувати, тому що е, повторювані порушення свідчать про проблематику. І от штрафні бали е, могли б вирішити цю ситуацію. І, звісно, для е, от таких от постійних порушників штрафи мають бути інші. Штрафи не мають бути. І досить багато, наприклад, коментарів було до, до цього ж посту, який ви показали, про те, що е, дуже класно, всі схвально сприймали, але давайте їм більше. Ну, видно, що навіть суспільство е, говорить про те, що це е, штраф мізерний е, в, в порівнянні з зухвалістю цього правопорушення.
Хоча я думаю, що навіть і більші штрафи теж мало би вплинули тут, якщо би водійські права, е, посвідчення
Або
Штрафні,
забрати або
автівку.
штрафні бали.
автівку, тоді би, напевне, це якось вплинуло. Бо для них що п'ятсот гривень, що десять тисяч гривень, я думаю, це от, ну, отак от.
Ну.
Штрафні бали можуть вирішити це питання, і це те, той шлях, який вже пройшли е, частина країн Європи, який доводить свою ефективність. Вчинив?
Ну, по-вашому, ви як людина, яка є, е, в, м'яко кажучи, однією з перших в патрульній поліції в Україні, от ваші законодавчі ініціативи, так? Скільки балів мають? Ну, скільки, скільки проштрафився раз, два, на третій раз забирати автівку ваша ініціатива, чи скільки тих балів має бути?
Ні.
Ну, щоб він розумів, один раз проштрафився, вже навчило життя і, о, думає, другий раз я цього робити не буду.
Взале...
Можливо, два рази дати шанс.
Ні, на, насправді і два, і три, і може бути п'ять, все залежить від е, важкості, суворості правопорушення. Якщо це керування у стані сп'яніння, то це раз, да, там, ну, тобто одразу. І якщо це, наприклад, якісь менш е, суттєве порушення, от, наприклад, там, от не, не, я, можливо, порушив правила маневрування, да, там, то це може бути там два-три бали з десяти.
Угу.
І е, так само і закладено в законопроекті. Ніхто не каже, що одразу от, там, за перший раз.
Угу.
Тут, е, якщо говорити про те, що зрозуміло, що всі люди помиляються, і це е, також, і ця бальна система, вона має також це враховувати. Тому е, тут ви пр- правильно сказали, що одразу не має бути позбавлення, це має бути дійсно от на- набір певних балів.
Тен, якщо тенденція не спостерігається, то...
І плюс, Плюс для от законослухняних водіїв, навіть якщо вони декілька разів порушили, але в подальшому е, по- проявляють законослухняну поведінку, ці бали мають згорати через, через, наприклад, рік або інший період, який буде
А, клас.
Угу.
встановлено. Наразі це лише законопроект. Зрозуміло, що ще потрібно багато обговорення. Це но- новела для нашого суспільства. І я думаю, що і суспільні е, певні слухання мають бути, і е, громадські організації мають сказати своє слово.
Угу.
Але це той концепт, та ідея, яка має бути запроваджена у нас.
Супер.
Ну, сподіваємося, що якнайшвидше це впровадять, щоб у нас було, була ця ж невідворотність покарання, яка діє, прекрасно діє за кордоном і дотримуються всі наші водії тих правил за кордоном.
М.
І там у них питання не виникає ніяких. Дякуємо вам, чекаємо знову в студії, є про що говорити. З нами був перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький.